Запорізького національного університету Сергій Терно є гарантом освітньої програми «Середня освіта, історія та громадянська освіта», починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року бакалаврського рівня, потім з дві тисячі двадцять другого магістерського рівня. Ви зачепили багато проблем, які, як на мене, ну, як, які мені відгукнулися. І, відповідно, я хотів би поставити, ну, як я бачу, три проблеми. І, відповідно, ну, почути вашу думку і позицію, можливо, Академії педагогічних наук щодо цього. Проблема перша, так? Мова йшла про те, що треба впроваджувати компетентнісно орієнтований підхід, про те, що необхідно залучати зарубіжні практики. Ну, я з усім цим можу погодитися, але в мене в цьому контексті виникло таке питання. Ну, я як людина, яка все своє життя займаюся педагогікою, психологією, <clears throat> знаю, що знання, уміння, навички, вони, звісно, важливі, але в вирішальних або критичних ситуаціях має значення не те, що людина знає, вміє, а те, які цінності вона сповідує. Відповідно, можливо, варто більше приділяти ціннісно орієнтованій рамці, да, в підготовці фахівців. Приміром, я так роблю на своїй освітній програмі. У нас є два шляхи. Да? Є перший шлях, коли ми навантажуємо наших здобувачів знаннями, уміннями, навичками і сподіваємося, що вони стануть висококваліфікованими фахівцями. Але е, наука психологія нам говорить інше. Висококваліфікований фахівець – це той фахівець, який передусім має цінності, а потім, да, через цінності формуються знання, уміння і навички. Це перше питання. Тобто перше питання таке, яке, який ідеал педагогічної освіти бачить Академія педагогічних наук, ну і, можливо, ваш відділ? Ідеал. Який ідеал? До чого нам треба прагнути? Питання перше.
Да.
Питання друге, так, дозвольте.
Пане Сергію, можна тільки друге і третє питання л- значно лаконічніше викласти, будь ласка.
Хорошо, ну мені ж треба було пояснити позицію. Значить, друге питання. Ви зачепили проблему фінансових, так сказати, фінансового забезпечення. Значить, ну не секрет, що, ну, будь-яке суспільство, ну саме цінне у суспільства – це його молодь. Ну це ж не заводи, пароходи, правильно?
І у нас виходить так, що освіта, ну в освіті, ну в успішних країнах працюють найліпші людські ресурси. Тобто найталановитіші, ну, нездібні не можуть виховати здібних людей. Ну, це ж очевидна істина, так? Але якщо ми подивимося на ситуацію, хто у нас іде в педагогічну освіту, да, то це не найліпші людські ресурси, якщо ми поглянемо на бали ЗНО. Ну, в даному випадку я не вважаю, що ЗНО є найліпшим показником в цьому, так, але ну, іншого принаймні немає. Тобто, питання таке, як Академія педагогічних наук, я не знаю, висловлює позицію про те, що треба підвищувати соціально-економічний статус освітян. Так? Ну, ну, про це треба дбати. І тому що всі наші розмови залишаться розмовами, вибачте, пустопорожніми, якщо ми не забезпечимо відповідний фінансовий, відповідний фінансовий ресурс. Це друге запитання. І третє запитання. От ви зачепили питання національних цінностей, національної ідентичності. Ну от мені болить це питання. Я хотів би звернутися і до вас, і, можливо, до Лілії Гриневич. Я написав серію статей з цього приводу. Ви розумієте, оцей наш... Я брав участь у написанні державного стандарту, і я знаю, що він має компетентнісно орієнтований підхід. Але до чого це призвело? Ну, задумка була хороша, ми повинні розвивати компетентність, але компетентність вона має включати і знання, в тому числі, так? Так от, до чого це призвело в моїй освітній галузі, а саме історія і громадянська освіта? Що у нас виявилося, що в курсах е, е, історії можна не згадати про російсько-українську війну, можна не згадати про Революцію Гідності, можна не згадати про державу Ярослава Мудрого. Я не знаю, до кого мені звернутися. От я, я, ми, от, ви розумієте, я живу в Запоріжжі. У мене щодня падають бомби. І я розумію, що я написав серію статей про те, що Росія від початку вела війну на інформаційному фронті проти України і знищувала цю національну ідентичність. І співробітники вашої академії педнаук створюють підручники з історії, де немає Революції Гідності, де немає е, російсько-української війни, хоча вона вже триває десять, понад десять років. То, будь ласка, яка позиція, ну, до кого звернутись? Нам треба обов'язково якось, ну, ви знаєте, немає таких країн молодих, де зміст історичної освіти, який відповідає за формування національної ідентичності, був би відданий на відкуп авторам.
Ну, три питання.
Пане Сергію, лаконічніше, будь ласка.
Все, перше питання – ідеал освіти педагогічної. Друге питання – чи ви плануєте якось, так сказати, забезпечити і підвищити соціально-економічний статус освітян? І третє питання. У нас існує серйозна проблема з громадянською історичною галуззю. І саме в плані забезпечення національної ідентичності.
Ой, пане Сергію, дуже болюче питання ви <laughs> порушили насправді. Е, З приводу другого почну. Е, Василь Григорович Кремінь, я не можу відповідати за всю академію, ви ж розумієте, але Василь Григорович Кремінь завжди е, пише листи щодо підвищення статусу вчителя. В нього, ну, от цей механізм бюрократичний, е, який, ну, саме <laughs> існує в нас в країні, е, то, е, ну, він висловлює свою думку і в комітетах, в комітеті е, з питань освіти і науки, і висловлює. І вчора ми мали можливість почути е, його, і, і міністра освіти, які суголосні в тому, що потрібно підвищувати матеріально, е, матеріальне, матеріальний статус вчителя. Тут такий бюрократичний, е, бюрократичний момент існує. Стосовно е, компетентностей, е, зокрема, то е, я переконана, що е, е, компетентності – це лише такий, ну, технологічний, е, скажімо, процес, да, який, е, ну, ми е, в європейській практиці е, і акредитації, тому ми, звичайно, маємо е, ці компетентності, і оця матриця компетентностей має існувати. Але завдання кожного ж викладача формувати ці цінності. Якщо це інноваційна компетентність, то це цінність, е, цінність е, п- професійного зростання. Якщо це громадянська компетентність, то структурування е, змісту на основі е, там, архівних е, матеріалів, на основі е, об'єктивного оцінювання історичних процесів. Ну, тут е, кожна, кожен, е, в- е, кожен е, викладач е, самостійно має, е, має визначати е, свою, власне, стратегію, да? Стратегію е, в- е, викладання і страте- і, і, і стратегію імплементації е, національної ідентичності. Ми м, с- стосовно, е, наприклад, е, от тих проблем, які ви говорите, е, з приводу м, громадянської освіти, з приводу підручників, які створюють е, е, викладачі, ми можемо, е, це, очевидно, йдеться про інститут е, про педагогіки, інститут проблем виховання, так, які опікуються цими, е, цими питаннями. Ми м, можемо організувати таку певну зустріч з нашими істориками, якщо, якщо в- щоб ви висловили свою думку.
Пане Сергію, влаштує вас такий, <laughs> така дискусія?
Е, е, Ну, дивіться, я, е, ну, я дуже дякую вам. Е, Ви розумієте, я свою думку висловив в серії фахових і, е, скажімо так, науково-популярних публікаціях.
Мгм. Достатньо.
Я про це пишу з дві тисячі двадцять другого року. Це проблема національної безпеки, і я здивований, що ніхто на це не реагує.
Так, це правда.
Вибачте.
Це правда, пане Сергію.
І це робиться руками ваших співробітників. Розумієте? І, і, і звісно, про, про лабораторію суспільствознавчої освіти.
Ви, ви, йдеться про інститут педагогіки, так, пане Сергію? Просто так. Мгм. Мгм. Добре, я спробую, спробую якось зреагувати. Добре, я с-,
Я, я можу вам надати ці публікації, да? Ну, якщо ви залишите координати, е, да, я, так,
так, я буду вам вдячна. Так. Так, я зараз вам напишу тоді.
Добре, колеги, е,
тому що, да.
Так. Добре, пане Євгене.
е, ми
<laughs> Пане Сергію, дякую вам за актуальні питання, правда, хвилююче.
е, пропоную вам, е, пані Мирослава, пане Сергію, перейти в індивідуальний спосіб подальшої комунікації.
Дякую, дякую.
У нас зараз за розкладом перерва. Е, Підкажіть мені, будь ласка, нам п'ять хвилин буде достатньо чи, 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 чи